З дві тисячі третього по дві тисячі чотирнадцятий рік в Європі сталося п'ять терактів, загинуло триста вісімдесят людей. Стамбул, дві тисячі третій рік, п'ятдесят дві жертви, відповідальність взяла Аль-Каїда. Мадрид, дві тисячі четвертий рік, сто дев'яносто дві жертви, влаштували вихідці з Північної Африки. Лондон, дві тисячі п'ятий рік, п'ятдесят дві жертви, влаштували вихідці з Пакистану. Осло, Утея, дві тисячі одинадцятий рік, сімдесят сім жертв, нацист Брейвік. Бургас, дві тисячі дванадцятий рік, сім жертв, влаштували члени Хезболи. З дві тисячі чотирнадцятого року в Європі сталося щонайменше шістнадцять терактів, загинуло сімсот тридцять людей. Україна, збиття Боїнга, двісті дев'яносто вісім жертв, обстріл автобуса під Волновахою, дванадцять жертв, теракт у Харкові, чотири жертви. Туреччина, шість терактів, загинуло двісті одинадцять людей. Франція, чотири теракти, сто сорок вісім жертв. Македонія – двадцять дві жертви. Данія – одна жертва. Бельгія – тридцять одна жертва.